І ось що вийшло з цієї яблуні, з нашої обрізки. З величезного велетенського дерева вийшло у нас отаке дерево. Ну, в принципі, оця крона, оце, що ми полишали з подушками, вона все одно тимчасова. Поки що, поки тут не постріляло по центральному стовбуру, отакі гілочки, там ми вже показували з тої сторони, коротенькі гілочки тут мають бути, то поки що кілька років воно буде на цих обростаючих гілочках. Може, хтось скаже, що багато зрізав. Ну, можливо, багато зрізав, але при такому зрізі соки будуть йти, а далі вже нема куди. І куди піде сила? Ось, постріляє, можливо, на цих десь гілках теж постріляє, то ті маленькі однорічні гілочки, такі однорічечки, ось, які на слідуючий рік будуть дворічками, і які будуть з плодами, і буде в нас дворічні золоті гілки. Ось таке дерево, прошу, щось у нас вийшло. І, можливо, у нас будуть ще інші відео, будемо показувати, наприклад, що на ньому вродило, як воно далі обростає, щоб ви розуміли, наскільки корисна обрізка великого, величезного дерева, коли ми перетворюємо на маленьке, комфортне дерево, де дерево, само корінь годують не ці пусті гілки, а годують отакі плодові гілочки, на яких у нас в майбутньому мають бути гарні, великі, добротні яблука. З вами був Головань Володимир. Закінчуємо це відео з яблунею і гарного вам дня!